Вишиту мапу України презентували до Дня прапора та Дня незалежності в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. Створювати карту почали у травні, у День вишиванки.
Завдяки цьому проекту сьогодні ми маємо можливість презентувати, як на мене, це витвір мистецтва, який об'єднав усіх, хто до нього долучилися, хто приклав туди свої руки і зусилля. Сьогодні це мапа України, яку вишивали від Дня вишиванки і завершили минулого тижня. Ми дуже хвилювалися, що ми встигнемо її вишити, але нам вдалося. Ми надзвичайно хотіли презентувати її до Дня Незалежності. Дуже сподіваємося, що ті всі території, які є на нашій карті, вони всі будуть з нами.
Мапа – складова проєкту «Простір єдності та підтримки», який із лютого реалізовують в обласній бібліотеці за підтримки Карпатського фонду.
Даний проект було підтримано в рамках програми, яка спрямована на підтримку тих проєктів і ініціатив, які надають соціальні послуги для ВПО і для місцевого населення. Тобто ця програма діє в 4 областях Західної України і є з початку війни є такою ключовою програмою Карпатського фонду, який вже 30 років підтримує організації такого типу, як Асоціація бібліотекарів, яка, власне, працює на базі бібліотеки і яка стала грантером і виконавцем цього проекту.
Фактично, проєкт став простором для взаємодії між внутрішньо переміщеними та місцевими жителями. І з-поміж ключових активностей – клуб із вивчення української мови. Але не тільки.
Також проводяться регулярно групи психологічної підтримки, мотиваційно-освітні зустрічі з відомими людьми. Також проводяться тренінги з надання першої домедичної допомоги, зустрічі з лікарями, фізіотерапевтами, реабілітологами, які розповідають, консультують, як правильно зберігати своє здоров'я. Ну і, звичайно, серія різноманітних майстер-класів, які об'єднують і внутрішньопереміщених осіб, і наших ужгородців. І це допомагає інтегруватися, соціалізуватися і наводити гарні дружні стосунки у нашій громаді.
Євгенія, а також її колега Надія почали створювати мапу. Адже вишили контури. Північ, південь відтак зустрілися в Криму. А взагалі карта – справа рук зо двох десятків охочих, які попередньо реєструвалися.
Далі ми запропонували області, назви міст вишивати вже нашим відвідувачам. І таким чином люди приходили, долучалися, дехто навіть просив з собою брати карту на вихідні, і ми дозволяли, давали, щоб люди на вихідних вишивали. І таким чином ми маємо спільну колективну роботу. Долучилася до нас до вишивання цієї карти акторка Рима Зюбіна, а також мама полеглого героя Тараса Гайдука Ганна Гайдук, а також Богдана Шомоді, це жінка, котра, напевно, найбільшу кількість внутрішньої роботи вишила на цій карті.
Луганськ, Донецьк і Сімферополь вишивала Олеся Турчин, яка переїхала на Закарпаття на початку повномасштабного вторгнення з Київщини. Каже, Україну потрібно об'єднувати й вишивкою.
Завжди вишивання хрестиком, вишивання передавалося від мами до дочки. Тобто вишиванки – це скарб, який передається від наших предків нам. На початок вишивання могло одночасно дві вишивальниці бути. В той час одна західну частину вишивала, в мене попалася східна частина. Тобто, ну і тоді це був Луганськ.
Мапа не просто новостворений об'єкт у книгозбірні. У творців була важлива місія.
Зашивати свої, скажімо так, добрі такі думки, щоби нарешті Україна перемогла, щоб ця війна закінчилася і Україна була саме в цих кордонах, яких вона є. Разом з Кримом, Донбасом, Луганськом, повністю вся, незалежно вільна.
Поки мапа першою після охорони зустрічатиме відвідувачів. Тож, увійшовши до бібліотеки, достатньо підвести очі вгору й ліворуч. Згодом її, можливо, перенесуть до читального залу.